До війни в нас тут було 870 мешканців. Так як були тут великі бойові дії, то на даний час вернулись не всі. Надіємося, що повернуться. В Калиновецький округ входять 4 села. Це село Миронівка, Чорноглазівка, Карасівка і де ми зараз з вами знаходимося, Калинове. До Цупівки у нас 4 кілометри було. Тому їхні всі танки всі до нас доставали, до нашого села. І ви знаєте, по 200, по 130 грам хліба ділили. Трішечки страшно, але люди в цей момент такі були згуртовані. І люди з дітками надіялись до останнього, що ось-ось закінчиться. Ну воно не закінчилось. У нас бойові дії тут дуже великі були до 10 вересня. А тепер після 10 вересня трішечки-трішечки вигнали їх з Козачі, і ми потрішку почали налагоджувати життя в нашому селі. Воно ця башня, бачите, синя. Синя башня, вона вся посічена ото в осколках. Це ми недавно нову башню поставили. Їй, мабуть, 3 роки. І, бачите, і не суждено було їй. От оця вулиця, два будинки тільки вціліло, а то всі пошкоджені. Нікуди людям вертатися, нікуди. Це будівля, це виробництво равликів. Взяли 100 тисяч тільки перед війною кредиту. Представте, там і плітка, там так вони гарно зробили, вже і равлики там були, якась, ви знаєте, там вироблялася косметика вже даже, показували такі баночки. І довго вони його не трогали. Розбитий, два снаряда, згоріло вщент. А тут і равлики лежать, зараз покажу вам. <laughs> Не вивезли вони їх. Ну, вон равлики лежать. Ось дивіться, скільки їх було. Ось цілі бочки, дивіться. Тут такий обстріл був, ну не могла пожарка приїхати. Поки приїхала, воно все пихнуло тут. Людина вкладувалась сюди, підприємець нас місцевий, і все. І прийде, оце гляне на цей пожар. Ну, я думаю, ну що ж тепер? Ну, життя продовжується, треба жити, треба другим чимось займатися, як люди є такі, що не сидять на місці, другим займуться. А може, це будуть відбудовувати, якщо вже є така мрія. Біля мене, як два снаряда попало біля будинку, ми переїхали в оцей будинок. А потім отут з усього сторін, як почали, оце, що тут снаряди летіли, і в двір туди летіли снаряди. І тільки ми виїхали 22 квітня, а 5 травня сюди оце два снаряда прилетіло. І ці хазяїва були в погрібі, представте. Як вони вижили, я не знаю, Бог зберіг.
Все поскладали, і кирпич, і ось, дивіться, і огородик посадили, накрита брезентом криша, а люди повернулися додому. Ну, от так у нас, такі в нас люди. Додому і все. І оті жовтенькі красиві.
А що нам делать? А де нам жить? Мы сюда уложили 23 года. Мы живем тут, а куда нам деваться? Що нам делать? Мы сюда влаживали и труд, и деньги, и все. Мы ж не рассчитывали на то, что будем тікать отсюда. Уже своими силами тут очень тяжело, конечно. Ну, будем как-то надеяться.
Надіємося, да, надіємося на те, що нам допоможуть, звісно.
Літом, конечно, проще, що зимой. Не знаем, що ще будем делать до зимы. Ще как-то тянем, а дальше вже буде видно.
Це не страшно.
Уже не страшно после того, що ми пережили, як обстрілювали нас, то це вже не страшно.
Це наша школа була. Тут десь були снаряди. От заходьте сюди ось у клас, дивіться, що тут робиться. Тут що тут? Воно все посипалось, все. Вікна порозбиваті, і воно ж тут не один був прильот, тут перед школою от на цій стороні були прильоти. І воно, звісно, тут пошкоджило добряче. Ну так, повивозилося, що вціліло, а що. Ой, вся наша молодість пройшла в цій школі. Скільки тут класів було, скільки дружно було. А тепер війна, дітвора поуїжджала з батьками. І ще бояться вертатися, тому ж бачите, ось які йдуть обстріли ще по окружні. А діти в нас дуже поперелякувались. У нас діти поуїжджали тут, у підвалі сиділи там у клубі, так громихало, що діти вже, ви знаєте, на нервній почві, воно й дітки поперелякувались. Слухати це все. Значить, дивіться, я бачу, як відновлення. Зараз зробимо башні. Саме перше, це водопровод. Ми ось уже домовилися по селах, оце ж у нас у Мироновки, у Карасівки, в Чорноглазівки немає магазина зовсім. Там стояли кіоски, але їх закрили. Ми домовилися ось із автолавкою, з вчорашнього дня в нас пробний день, їздитиме по селах автолавка, їздитиме. Це велике значення має привезти продукти людям і забезпечити продуктами. Вода в нас є, електроенергія є. Гуманітарку нам привозять. Багато людей займалися власним господарством. Не буде війни, приїдуть і будуть займатися власним господарством. У нас багато планів, як були, так і є. Я не кажу, що щоб наше село сталося хутором. Ось скільки людей виїхали, і все спрашують, коли нам їхати, коли нам їхати.
Сюди, в це село. Ну, не можуть їхати, деякі дуже бояться, бо ще йдуть воєнні дії, хоч воно й не в нас, ну недалеко. А в деяких багато пошкоджене житло. Допоможуть із пошкодженим житлом, багато людей вернеться. Живуть на квартирах. Я думаю, на квартирах не мед жити. Своє житло – це своє житло. Люди приходять, ми вже пишемо об'яву, Старостинський округ, написали об'яву, ось поприїжджали, беруть це на кожного по 3 хлібини безплатно, ну безкоштовно. Це на кожного жителя. Я думаю, це дуже добре.
Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка ґвара Media. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.